Привіт, підписники каналу та просто відвідувачі. Ті, кому цікава тема електроустаткування, енерго, електрозахист нашої оселі. Наразі хочу показати, розповісти про новинку, яка з'явилась в нашому інтернет-магазині двісті двадцять крапка ком крапка ю а від компанії TOMZN під назвою ПЗІП. Пристрій захисту від імпульсної перенапруги. Так називається цей пристрій. УЗІП по-російськи, ПЗІП по-українськи. Що хочу сказати, що спірне для мене питання щодо його використання, доречності його використання і доречності встановлення в квартирі саме такого пристрою. Я ще раз розповім, як я себе позиціоную і що я буду оглядати, що я вам розповім. По-перше, я не електрик, і раз, який, доводи якого варто сприймати за істину останню інстанцію і керуватися моїми рекомендаціями. У мене є власне бачення, я його озвучую в своїх роликах, бачення цього питання, от використання ПЗІП. А кожен вже, власне, сам приймає на свій розсуд, варто використовувати чи не варто. Моя задача, в першу чергу, я не скриваю цього, продати те, що я вам показую. Але я хочу продати не кота в мішку, а перед тим, як щось продати, щоб ви побачили його, зрозуміли, чи воно вам потрібно це, чи не потрібно. Те, що я вам пропоную, можна купити на AliExpress в Китаї, трошки дешевше, ніж в моєму магазині. Зачекати місяць і, і буде зекономити. Хочете, можете в мене купити. Я ні до чого не призиваю, я ще раз показую і залишаю вам право вибору. І намагаюся разом з вами сам розібратися. Буду вдячний за коментарі і поради щодо використання даного пристрою в щитку квартири або будинку. І так, що для чого далі підемо взагалі, потрібен ли чи цей девайс, так сказати, в кожній квартирі чи будинку, чи не потрібен? Що він робить, що він вміє, в чому його відмінність від реле напруги? Реле напруги, до речі, ну, на мій погляд, дуже легкий в моєму розумінні прилад, який, зрозуміло, прийде напруга більше зазначеної межі, він виключить живлення квартири або будинку, все зрозуміло. До, стосовно ПЗІП, трохи інша ситуація, і для мене, ну, важко було в освоєнні цієї теми. Я довго, багато переглядав відео, як підключати, чи потрібно, які саме ставити, в яких ситуаціях. І досі в мене залишилося багато питань, на які я сам не маю відповідь. Я розповім своє бачення, доцільність використання і схему, наприкінці спочатку про доцільність, а далі про варіанти і як його правильно підключати. Знову ж, це на мій погляд. Я буду радий, якщо дійсно електрики появляться в темі, дадуть мені пораду, дадуть іншим пораду. Я, до речі, як готувався до цього відео, то і читав статті, не статті, а навіть закони на сайті Мінрегіону, Міністерства регіонального розвитку, там про організацію блискавкозахисту, блискавкозахисту, де згадується про ПЗІП, отакі штуки, прилади. Але ну, настільки там все туманно, читав на, до наукові докторські дисертації, як підключати. Всі сходяться до то, на тому, що їх використання доцільне, воно оправдане. Але от саме як підключати, ну, дуже важко розбиратися, особливо на мій, особливо для мене. Можливо, комусь буде легше це питання. І так, що я зрозумів? По-перше, ділиться на три. І так, давайте, що він робить? І в чому його відмінність від реле напруги? Ну, реле напруги я сказав, що робить, але бувають в мережі, от, особливо під час удару блискавки, сплески, не знаю, як по-українськи, коливання миттєві і на дуже велику е, силу струму, коли реле напруги або згорить, або явно пропустить це, це коливання через себе і згорить ваша апаратура. Це мова йде не про триста, там чотириста, п'ятсот вольт, а про напругу десь там кіловольт, тисячу вольт, дві тисячі кіловольт, десять тисяч кіловольт. А така може бути в мережі, особливо якщо йдеться про мережу в приватному будинку і до вас підходить до вашого будинку не підземні комунікації енергоживлення підходять, а по, по стовпам. От в даних випадках саме варто ставити от такі прилади. В квартирах, в принципі, теж, мабуть, що їх доцільне використання, але ну, не, не, не настільки воно необхідне у квартирах. Але давайте далі розберемося. Отже, пояснив, як його принцип роботи, що він робить. І, до речі, щодо підключення, стільки теж цікавих питань і стільки відео я переглянув, і кожен автор стверджує щось на свій розсуд, щось інше. Я нічого не буду стверджувати, я свою думку не буду казати, що це істина, але свою думку, як його підключати. І так, зрозуміло, що він робить. Захищає від недовгих, нетривалих коливань, високих коливань, сильних коливань напруги та струму в мережі. Тобто долі миті секунди, але за цю мить може згоріти вся техніка в вашому будинку.
Є їх трьох видів у нас в Україні по українським стандартам перший, другий, третій, по китайським стандартам буковка D, C і буковка B. От бачимо, Т Г З це марка цього самого е, ПЗІП Т Г З сорок і в кінці буковка D, C, B. Це ПЗІПи розраховані на однофазну мережу з двома полюсами. Як вони підключаються? Ну, так як від е, виробника даного пристрою. L, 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 L фаза, нейтраль. А це П Е провід, це тобто заземлення. Якщо у вас нема заземлення, тоді, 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 <laughs> на мій погляд, тоді його варто зробити, особливо, якщо це ви живете в приватному будинку. І підключати тоді до того, що ви зробите там контур, закопаєте якийсь в землю біля будинку, і оце буде ваше заземлення. Тоді він зможе е, захистити вашу мережу. І так, що він робить? Наприклад, цей самий великий тут від, ні, це, мабуть, самий малий. Тут, дивіться, оцей буковка D від десяти кілоампер до двадцяти максимально кілоампер. Буковка С від двадцяти кілоампер до сорока кілоампер, якщо я правильно називаю. І останній червоний від тридцяти до шістдесяти. Це, як я розумію, ставиться на вході десь в багатоквартирну будівлю, ще тільки при вході в будинок. Цей може вже ставитися в розподільних щитах, де ну, от вже у вас в будинку для захисту, і, мабуть, що це найбільш вживане з такими характеристиками від двадцяти до сорока. А цей вже рахується, от іменно від десяти до двадцяти кілоампер, рахується для захисту якоїсь дуже, як сказати, дорогої цінної апаратури, яка дуже чутлива до коливань в мережі. Де його ставити? Я думаю, ставити будь-який з них треба після ввідного автомата. І його принцип роботи я ще не розповів. Розповім трошки про принцип роботи. Якщо сюди ще раз підключається фаза нейтралі, вони собі пішли далі. Тобто не то, що фаза підключається і десь знімається. Ні, вона просто сюди підключилася і далі вона собі пішла на, наприклад, реле напруги. Тобто тут ввідний автомат ліворуч, з ввідного автомата знімаємо сюди фазу, сюди нейтраль, і звідси вже знімаємо фазу нейтраль і переключаємо вже її на реле напруги. І так, що робить саме ПЗІП? Коли е, струм до двохсот сімдесяти п'яти вольт, він собі без всяких, можна сказати, що його немає, він ніяк не відображається на роботі ваших електроприладів чи вашого електрощита. Коли напруга різко збільшується, тут всередині стоїть варистор, от тут такий запасний картридж, який можна міняти, бо буває, що він горить. Хоча він багаторазовий рахується, тобто дивлячись, який, яка буде сила струму, скільки вона буде перевершувати. От, наприклад, цей має працювати від десяти до двадцяти кілоампер, він має працювати і назад повертатися, так сказати, в робочий стан після спрацювання.
Багато говорю, вибачайте, можливо, мій хід думок не дуже зрозумілий. Я намагаюся розбиратися в цій темі, наскільки це <laughs> мені вдається, мені судити важко. Ще раз буду вдячний вам за коментарі і поправки, якщо щось помічаєте, що я говорю не так. На чому я зупинився? Тут стоїть варістор, коли буде великий струм, він буде фактично замикати от, і скидати зайву напругу на землю. Тобто буде фактично створювати коротке замикання, і відповідно сила струму після короткого замикання зросте в рази, і автомат вводу, який стоїть перед, зазвичай перед ПЗІП, спрацює по перебільшенню по струму, відповідно відключить вашу мережу живлення. І що можна сказати про ПЗІП, він набагато швидше спрацьовує, аніж реле напруги. Нема таких реле напруги, які спрацьовують миттєво при значному перебільшенню, воно може і взагалі згоріти. Ну, ось такий, це його принцип роботи. Щодо підключення, я теж вже сказав, фаза нейтраль, земля. Після нього ставиться, уходить на, швидше за все, після нього ставиться реле напруги, перед ним ввідний автомат. Це на однофазну мережу, картриджі змінні, картриджі ось такі от, ось вони виймаються тако. Картриджі самі окремо продаються. Ну, зазвичай вони багаторазові, я вже казав, служать вони досить довго, ну, поки не буде, хай би вони взагалі нікому ніколи, так сказати, не пригодилися, але береженого Бог береже, і чи ставити, от, наприклад, ще раз такі в квартирі, я собі, в принципі, ще не вирішив. Ну, на мою думку, зайвим це не буде. Якщо вирішите ставити, то, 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 то можете в мене придбати, можете купити на Аліекспресі. Давайте я попробую ще розібрати, бо хтось сказав, що... До речі, про компанію TOMZN ще пару слів. Це, мабуть, сама відома китайська компанія, яка продає не тільки там ПЗІП, вона продає реле напруги, діф-автомати, трифазні, однофазні. В общем, дуже широкий спектр в неї продукції, асортимент. І я би сказав, що це дуже надійна фірма китайська, яка заслуговує на довіру. Давайте от ми розберемо. До речі, ці самі йдуть, вони, бачите, запаковані ПЗІПи в плівку. Ось такі, тобто вони водопроникні, ну, мабуть, що водопроникні, от так, щоб вони ніде не відсиріли, нічого там не поіржавіло. А от самі вже картриджі йдуть без всякого упакування. Попробую я відкрити, бо казали, що там варістор стоїть, який там слабенький, не залитий чи ще щось. В общем, не були задоволені якістю виконання. Давайте подивимося. Я, в принципі, нема мені з чим порівняти, мало що я вам скажу, якість я покажу. Коментувати, ну, опять же, я можу прокоментувати, але це буде мій власний е, погляд, як воно там що. Але краще не слухати коментарів моїх чи чужих, а побачити на власні очі, що я, власне, і намагаюся вам показати. Ну, ось там залитий всередині варистор, ось тут біленьким якимось Ось такі клеми потужні. Ось мідь на погляд, ну, на вигляд виглядає як мідь. Ну, ось так виглядає цей картридж зсередині. Можливо, я погано показував, сфокусую камеру, ще раз покажу. Варистора зовсім не видно, який він, ну, він там залитий. Ось так і легко розбирається, легко збирається цей картридж. На цьому, мабуть, все, що хотів сказати. Ще раз покажу ближче, можливо, кожен. Займає стандартні, здається, дві, два місця на дінрейці. Ну, ось все, що я хотів сказати, сказав. Якщо щось неправильно сказав, я перепрошую ще раз і буду вдячний за зауваження та виправлення і думки щодо доцільності встановлення саме в квартирі багатоквартирного будинку. Бо в мене зараз стоїть якраз питання, я, чесно кажучи, для себе ще не вирішив. Але, здається, оцей самий маленький вольтаж, тобто для чутливої апаратури, мабуть, все-таки доцільно ставити, на мій погляд, навіть у квартирах. Так що я послухаю ваші коментарі, почитаю і буду дуже вдячний. І швидше за все, ну, наразі я думаю, що все-таки його варто собі поставити. Ну, ось такі мої думки. Буду рад за ваші думки, за зауваження. До, до зустрічі.